Як часто ви відчуваєте себе розбитими? Чи знаєте ви когось, хто завжди може вас вислухати і підтримати? Як зібрати докупи всі шматочки розбитого горем серця? Про це сьогодні поговоримо в програмі «5 хвилин для змін». Інколи в нашому житті бувають періоди, коли нам складно і ми не знаємо, куди звернутися. Ми потребуємо підтримки, нам страшно або ми просто вбиті горем. Якщо відверто, то ми не завжди можемо комусь з близьких людей вилити ці почуття. Ми закриваємось самі в собі, не знаючи, що робити з емоціями, які нас захлиснули. Але в Біблії є особливе послання для нас. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Господь каже, що зі всіма своїми проблемами, болем ми можемо прийти до Нього. Він не залишає нас один на один з горем або з проблемами, а ніжно запрошує відкрити йому свої переживання. Він готовий приєднатися до нас, щоби підтримати в нелегкий час. Бог готовий зібрати шматочки нашого пораненого серця разом, щоби зцілити його. Якось я почув гучний гуркіт у магазині, і мені стало цікаво, що ж трапилося. Виявляється, жінка похилого віку зачепила полицю магазину і багато речей, впавши на землю, розбилися. Вона збентежено стояла навколішки на підлозі, відчайдушно намагаючись навести лад. Мені було так шкода її, а люди навколо просто стояли і дивилися на неї. Тому я, ставши навколішки поруч з нею, сказав їй: «Не переживайте», і почав допомагати їй збирати уламки. Приблизно за хвилинку підійшов менеджер магазину, став навколішки поруч із нами і сказав: «Залиште, ми самі приберемо». Леді, будучи збентеженою, сказала: «Мені потрібно заплатити за все це, так?» Менеджер усміхнувся, допоміг їй підвестися і сказав: «Ні, пані, у нас є страховка, вам не потрібно нічого платити». Друзі, а тепер заплющте очі і уявіть, що Бог робить те саме для нас. Бог зцілює всі наші рани, збираючи уламки вашого розбитого серця від ударів, які життя завдало вам. Він хоче знову обережно підняти вас, на ноги поставити, навести лад і зібрати всі уламки. Він хоче зцілити вас. Рахунок за ваші помилки і гріхи вже сплачено дорогою кров'ю Христа.
Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Здавалося, яка ж сильна любов має бути, щоби віддати своє дитя за нас, грішних людей. Це чудове нагадування Божої любові, сильної і вічної, яку не зруйнує ні час, ні обставини, ні диявол. Як приємно знати, що є той, хто прийме наші переживання і буде чекати, поки ми прийдемо до нього, наш милостивий і прекрасний Небесний Отець. Чи це не доказ того, що варто прийти до його теплих обіймів? Але, друзі, не баріться, адже хоч любов Божа вічна, але наше життя коротке і час дуже швидко минає. Бог пропонує нам вічне життя поряд з Ним. Давайте не втрачати цієї чудової можливості. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за чудову обітницю, яку Ти нам залишив про свою велику любов. Ти, Господи, готовий допомогти нам, зігріти нас своєю любов'ю. Допоможи, Господи, нам завжди приходити до Тебе, коли нам добре і коли нам важко. Нехай Твоя любов обігріє кожного, хто в цьому має потребу, особливо нашу країну і мешканців нашої країни. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, знайте, що є той, до кого ви завжди зможете звернутися незалежно де, коли і як ви це зробите.